Топ три основні помилки у живленні рослин. Перша помилка. Сподіватися лише на основне живлення. Погодьтеся, рослина потребує повноцінного живлення всіма елементами, починаючи з моменту проростання. Тому як основне живлення, так і стартове однаково важливі. Помилка номер два. Сподіватися лише на рідке комплексне добриво. Згоден, Р К Д класна штука, але через його виняткову доступність воно дуже швидко поглинається рослиною з ґрунту. А нам потрібен більш пролонгований термін використання елементів. Тож навіть якщо ти використовуєш класне рідке комплексне добриво, це не виключає необхідність застосування основного живлення. Третя помилка – використовувати листове живлення лише за проявів дефіциту на рослині. Друзі, сьогодні кожен з нас розуміє склад ґрунтів на своїх полях. Разом з вами ми знаємо всі критичні фази розвитку будь-якої культури. Тож нам не потрібно чекати проявів стресу, проявів дефіциту елемента живлення на рослинах. Потрібно робити превентивні внесення, тим самим уникаючи будь-якого негативного впливу на рослину.